Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося зі святом, яке називається Зимове свято Різдво Христове. Ввечері, що перед святом, вся сім'я збирається за святковим столом. Ось подивіться на цю картинку. Бачите? На столі повинно бути 12 страв. І коли засвітиться перша зірочка ось тут, тоді сім'я сідає обідати, їсти. І загадують вони в цей час бажання і вечеряють, а потім вони йдуть, провідують родичів своїх дідусів, бабусів, хрещених батьків. І цей вечір називається ще багатою кутею. Чого так? Тому що перед цим був піст, люди їли пісне, а тут викладають уже м'ясні різні продукти. Ось давайте подивимося. От що у нас є на столі? Бачите? Рибка, салатики, яблучка, так? Голубці, вареники. Ось подивіться, тато з мамою ставлять що? Кутю. Всьому на столі дуже смачна така кашка, яка називається кутею. Вони, батьки і вся родина, співали молитви, читали, згадували своїх родичів, які вже померли і які живі. І це таке свято було родинне. А потім починався вертеп. Діти йшли колядувати. Ось бачите? Ось подивіться, які гарні картинки. Передягалися в різних героїв, в козу, бачите, в чортика можуть передягатися. І йшли по хаткам і колядували. Добрий вечір тобі, пане господарю, дарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами. Радуйся, ой, радуйся, земле. Коляд, коляд, колядниця, чи ви встигли нарядиться? Чи є їжа в вашім домі, чи тепло є нині в ньому, чи любов вас нині гріє, чи живе у домі мрія? Коляд, коляд, колядниця, хай усе, усе здійсниться. Колядую із порогу, всім бажаю перемоги. Бог родився, не журіться і добром своїм діліться. Ось подивіться, тут ще я виклала такі картинки, які страви можуть бути на столі. Кожна сім'я готує свої страви. Ну, є Такі традиційні українські страви, так? От. Налісники чи блінчики ми їх називаємо, чорний хліб, вареники, пиріжки, оладки. Ну і, звичайно, дітям, що дорослі і гості, які ще приходять, дарують і колядують вони, ось бачите, дають різні пиріжки, конфети, цукерки, а вони співають їм за це колядки. Ось таке свято. Воно у нас, це називається свято Різдво. А зараз подивіться, у нас така гарна гра називається «Різдво яке?». Яке буває Різдво? Яким воно вам запам'яталося? Ось починаємо. Веселе Різдво. Приходять гості, ви веселитеся, зустрічаєтеся з родичами. Далі родинне. Так, приходять бабусі в гості, хресні, ви сідаєте за святковий стіл. Так, казкове. Ви бачите, яке? Ангельське. В цей день спускаються ангели, да? Ось, бачите, зірка сіє, сіяюче Різдво, яскраве Різдво, чарівне Різдво, світле завжди Різдво, це світле свято у нас. Святе Різдво, це церковне свято, мелодійне, тому що багато співають колядок. Подарункове, коли гості приходять, ви ж отримуєте подаруночки? Так, отримуєте, вам дарять. І, звичайно, солодке Різдво. Дітям дуже багато дарують цукерок різних, вафельок, печива, пірожків. І вони обов'язково дякують, діти, за такі подаруночки. Ось бачите, яке воно буває. Чарівне, веселе, родинне, казкове, ангельське, сяюче, яскраве, солодке, подарункове, мелодійне, святе, світле, чарівне. Ось скільки, бачите, різних-різних таких прикметників, які означають, яке буває Різдво. Як я вам зараз пограємо в гру, ми з вами зваримо, приготуємо кутю. Давайте згадаємо, з чого роблять кутю. Що потрібно нам, щоб на стіл святковий поставити кутю треба, які продукти треба. Давайте згадувати, що, як мама варить ваша кутю. Так, подивились. Ось у нас, бачите, вона вже готова. З чого вона зроблена? Кутю варять З пшениці. Бачите? Такої. Якщо пшениці немає, варять з рису. Бачите, замість пшениці. Далі. А щоб була кутя дуже смачна, треба покласти горішки, бачите? Горішки. Ось вони їх піджарюють, а потім давлять горішки і кидають в кутю. А скажіть мені, а фасольку треба класти в кутю? Ні, не треба. З фасольки варять супчик. Так. А помідорчики кладуть в кутю? Ні, це солодке. Так. А мед кладуть? Мед означає, що це багатство, спокій, бачите, кладуть. Кожен продукт означає. Горіхи, щоб міцними були. Далі. Ізюм кладуть? Так, смачний, солодкий ізюмчик. Ось, бачите? Добре. А зелений горошок кладуть? Ні, з нього варять супчик чи салат кладуть. Так, а цибульку кладуть в кутю? Ні, тому що цибулька яка гірка, а кутя у нас повинна бути солоденька. І щоб вона була дуже солоденька, додають туди меду. Бачите, мед – це достаток, добро. Його розтаплюють трошки, заправляють. Ось, розмішують, потім ставлять її на ніч, щоб її зарані варять кашу цю, щоб вона настоялася, вся пропиталася всім маком, цими смаком горіхів, ізюма, меда, і тоді все розмішується. Цукати ще кладуть. Це такі, знаєте, засахарені фрукти, апельсинки, мандаринки, там, лимонки, хто любить. Ось така, бачите, у нас вийшла кутя. Є продукти, які не треба класти в кутю. Давайте ще я вам почитаю трошки. Ось подивіться на картинки, як діти колядують. Ось, бачите, зайшли в хатку до господині, господиня колядують, а потім господиня їх що? Пригощає пирогами. Бачите, в хаті. Ось вони на вулиці, сніг лежить. Ну, у нас сніга в цьому році нема. Без сніга, да, ми. Але традиції є традиції, зі снігом чи без сніга. Дітки бігають, колядують. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, одчиняйте скриньку та давайте сливку. Одчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Ось подивіться, Бачите, отака колядка. Я, маленький хлопчик, виліз на стовпчик. У дудочку граю, Христа прославляю, а вам всього найкращого у світі бажаю. Я, маленький хлопчик, з'їв куті горщичок, на узвар поглядаю, вас із праздником вітаю. А ви на це не звертайте, по вареничку давайте. Ось така. Ось таке у нас сьогодні заняття про святий вечір. Одне з зимових свят, яке вже у нас було. До побачення, до нових зустрічей!